Доброго ранку. Захотілося мені помалювати і поділитися своїми роздумами вголос. Сьогодні один з тих днів, коли <laughs> була необхідність вимити підлогу гарячою водою. Це моя порада, коли, от, наприклад, там руки опускаються, що потрібно робити. Так що я вимила підлогу і оце вирішила записати. В кімнаті сина зайшла я, лежить щоденник. Він записує там свої переживання, скоріше всього. І я себе піймала на думці, що це так круто, коли ти можеш залишити щоденник, знаючи, що ніхто його не прочитає. От я пишаюся тим, що син мій впевнений в тому, що я його не почитаю. І я справді ніколи не буду читати і не читала ніколи чужі записи. До речі, моя мама не вірить, що я жодного разу не залізла в гаманець колишнього чоловіка, там, чи в телефон. Ні, в мене почуття приватності дуже гостро стоїть. Я сама завжди вела щоденники, де виливала всі свої якісь переживання. І зараз я розумію, що мама їх читала. Це так гидко, це так неправильно. І були ж моменти різні, які я там описувала. Ну, тоді в підлітковому віці не вистачало якогось такого критичного мислення. Там. Я їх, звісно, ховала, ті щоденники, але я розумію, пізніше я зрозуміла, що вони були прочитані. І навіть моя сестра потім почала, я вже навчалася, моя сестра почала також там вести щоденники. І мама, коли продала квартиру, переїхала в моє місто, взяла одну там щоденника. Сестра вела його в віці цього студентства, я так зрозуміла, там роки були написані. І вона так спокійно принесла його. Я відкрила, я зрозуміла, що це щоденник. І я навіть слова, там одне слово я побачила там, і мені аж не по собі стало, коли сам факт відкриття чужих записів. Ну, я сестрі його відвезла таке. Ну от я до чого веду, що мій малий не боїться залишати оцю, тому що я йому дала слово, кажу, я ніколи його не відкрию. І от цікаву ситуацію хочу розповісти про почуття в кожного своє, ну, почуття якогось забезпечення. І як потрібно бути, ну я навіть не знаю, вдячним за те, що маєш. В неділю поверталася я додому, і що цікаво, Я затрималася в одному місці, спеціально якось так, ну, так вийшло, що я пересіклася по дорозі з хлопчиками, я колись їх згадувала. Вони з початку війни переїхали на мою вулицю, і я час від часу бачу. Я думала, що їм 5-6 клас, а це вже середня школа. Один хлопчик 8 клас, а його братик 6. Вони дуже дрібні. А ще старший братик навчається в училищі. Ну і я побачила, що вони раз з цигарками йшли, і по-доброму там кажу: хлопці, ну не куріть там таке. І от вже майже, ну не 3, а десь 2 роки ми з цими хлопцями дружимо. Я їм там речі сина там віддаю. Звісно, я запитала, чи мама буде не проти. Ну, там мама не проти, абсолютно. А я чому звернула увагу на них ще? Колись були проводи на кладовищах міста. І як я дивлюся з вікна, а вони, видно, на тих гробках збирали солодощі там чи що, і вони тащили два величезних пакети. Знову ж таки, діти від достатнього там якогось забезпечення тащити ці не будуть. А хлопці дуже і дуже хороші, особливо цей, що в 8 класі, потенціал в нього вот. І ось колись перед Новим роком я йду, і тут ті два братики школи. І я ще запитала там, ну, не буду казати там імені, кажу, а чому ти в таких кросовках легких? І сама ж дала відповідь замість нього. Кажу, ти певно, що після фізкультури не перезувся. Ну і тоді це не критично виглядало, тому що він тоді ще була плюсова температура на вулиці, якось сухенько було. І він якось кивнув мені. Ну і я собі заспокоїлася, що ну, з школи йшов, просто не перезувся. І ось в неділю іду, а морози в нас тоді було 7, 8, ну це пару днів назад. Дивлюся, йде ті два братика, таскають воду, а воду не йдуть вони купувати очищену, а десь вони знайшли якийсь будинок, і там їм якийсь дядько дозволив брати воду. І як я дивлюся, і цей хлопчик іде по тих самих кросівках, які я бачила до Нового року і думала, що це зміни взуття. Я кажу, а чого ти в тих, кажу, в чому ти ходиш? А він каже, та, так. Я кажу, ти знов, як я сказала, що не потрібно взуття берегти, щось таке. Я кажу, треба носити, щоб ноги в теплі були. А молодший братик і каже, а це в нього одні кросівки. Йолки-палки. Я як глянула, уявіть, кросівки в сіточку, і навіть не якоїсь фірми, де якісь дотримані технології, а самий дешевший варіант. І ці кросівки в сіточки вже збоку лопнули.
І вони мокрі, темно-сірі, ну їх видно там він, і виглядають теплі носки з-під тих кросовок. Я кажу, пішли до мене. Ну, я взуття все роздаю, але все одно знайду після хлопців своїх. І що мені сподобалося, я кажу молодшому братику, почекай, зараз А вийде. Іди додому, зараз А вийде. А вони буквально метрів 50 від мого будинку живуть, знімають житло. А братик і каже, ні, я почекаю його на вулиці. Це ж наскільки молодці вони отак разом. Я піднялася з цим хлопчиком до себе в квартиру, взяла того кросівка, пішла в кладовку дивитися, що в мене є взутися. Боже, мене сльози як здавили. Я думала, на вигляд вони були жахливі, ті кросівки. А коли ти в руках тримаєш, вони мокрі, тріснута підошва, і оця сіточка така вже вона на ладан дише. І тут стоїть. Ну, це розмір 38-39 в нього, уявіть, 8 клас, підліток, по суті. І такий невеликий розмір ноги. І тут, дивлюся, стоять найки хлопців, когось хлопців, такі черевичками. Як вони в мене збереглися, я не знаю, тому що вони однозначно би були б віддані комусь. Я прийшла, положила туди устілки, кажу, взувайся. Він взувся, Боже, які в нього були очі щасливі. Тут ще в мене там снуд лежав, такий флісовий. Кажу, все. І потім з нього взяла слово, кажу, так, ти вже, кажу, дорослий хлопчик, мамі ти пояснював, що є тьотя, в якої виросли хлопці. І, ну, мама не проти. І що цікаво, влітку в нас був магазинчик в будинку, вже зачинився. Ці хлопці кожного ранку мамі ходили купити каву. І вони несли в паперовому стаканчику, вони несли мамі ранкову каву. От. Я до чого це все веду? Як якісь вищі сили отак допомагають дітям. Це ж треба було мені пересіктися з цим хлопчиком. Я його давно вже не бачила. Ну, з вікна я бачила, що він ходить, а от щоб я подивилася, в чому дитина взута.
І неділя, пуста вулиця, після обіду це вже було. І це ж треба так було, щоб... Ну, це справді якісь такі дії, просто їх треба замічати і допомагати дітям. Я розказувала ситуацію, коли мене клімануло так, що я мимо дитячої біди не пройду. Колись повторю ту. Ну, от, якщо коротко, я її повторю. Мене син в 3 класі прийшов в нову школу і там потоваришував з хлопчиком. Він до нас часом приходив. Його не стало перед Новим роком. Тобто 2 місяці чи 3 місяці мій син з ним періодично товаришував, і його не стало. Там кримінальна історія темна. Кажуть, там і батьки замішані, але просто ніхто не став доводити нічого. Дитини не стало в 3 класі. А ще саме страшніше, що він у нас був, оце було в кінці грудня, 28 грудня, він у нас був і темно сидів. Я боялася, щоб не було темно. І кажу, давай я тебе додому проведу. Це було десь 3:30 вечора. А він, та ні, я ще піду в одне місце. І оцей же хлопчик пішов в те місце до ще одного однокласника, ніби пограти в комп'ютерну гру, ти що там було. І після цього він пішов додому. І після цього його вже не знайшли живим. Я просто на секунду як прокрутити, як би я могла жити, знаючи, що від мене пішла дитина, і потім її знайшли мертвою. Це можна чокнутися. Но сім'я цього хлопчика, в якого востаннє була та дитина, вони виїхали з нашого міста. Оце вже пройшло. Вчора я сином старшим оговорювала цю ситуацію. Вже пройшло, це було в 2014 році. Бо ми оговорювали щось, ми говорили на тему людської байдужості, що якби школа більш звертала уваги, класний керівник, можливо б цієї біди і не сталося. Ага, ну і про подяку. Я так, що мамі щось я розказала, така в серцях, кажу, боже, мамо, дитина в таких кросовках йшла. Заходить мій син, ну якому 16. А у мене пунктик на рахунок взуття завжди був. Завжди діти були і взуті, і хороші фірми, і все. Тобто ніхто не ходив в незручному взутті. І він мені видає. А що такого? Я також ходив в таких порваних кросовках. Я ледве не впала. Кажу, коли ти ходив в таких кросовках? Ну, у мене були такі кросовки в сіточку і на фізкультурі, чи де випер палець. Я кілька раз, ну, і вони в нього були.
І з одної сторони, отак ніби тішишся, що дитина не знає ніякої нужди, а з іншої сторони, я собі думаю, оцей хлопчик, який зиму, по суті, проходив в порваних кросівках, в нього буде більше стимулу досягти в житті в цьому чогось. І він, саме цікаве, він буде цінувати, він і зараз цінує маму, а він буде ще більше її цінувати. Тому що я колись так обережно запитала, а вони дуже худенькі, ті діти, дуже худенькі, дуже. Каже, а що ви любите їсти там? А вони, да, мама готує борщ і гречка з підливкою, і так вони. Угу. Оце я хотіла таке. І в мене прохання, не проходьте мимо дитячої біди. Її так багато, я не знаю, я не знаю. І винуваті в бідах насамперед дорослі, як не крути. От для мене пріоритет зараз допомога це дітям і тваринам. Ну і, звісно, на армію там перераховую по можливості. В ті фонди, яким більш-менш я вірю, чи якісь місцеві там збори. Гарного всім дня. <laughs> В кого упадок сил чи настрою, вимийте пол, воно реально допомагає. Хто б що не казав, от зараз сидиш, дивишся, підлога блистить, пахне свіжістю, і якийсь момент такого якогось незадоволення чимось, він відійшов на якийсь навіть десятий, навіть не на другий план. Дякую комусь одиноким людям, хто дивиться мою оцю лепетню. Ну, я ділюся, мені треба, мені потрібно, так. У мене в оточенні зараз, на жаль, немає людини, з ким можна сісти і отак поділитися, немає. А грузити когось своїми якимись такими переживаннями не хочеться. Все, подумки обіймаю, хай буде день максимально мирним і спокійним. Всім успішного дня. Bye!